Якщо він не дарує тобі подарунки і квіти, значить, він не бачить в тобі жінку і він тебе не любить. Ну що за абсурд? Навіть якщо і не дарує, можливо, чоловік себе проявляє в іншому, допомагає по господарству, забезпечує тебе, всі бажання не встигла озвучити, він тебе послухає. До дітей ставиться нормально, перекладає частину відповідальності з домашніми уроками на себе. Ну, невже ж справа тільки в букетові квітів, які він тобі повинен принести чисто як черговий, а для галочки, щоб було. Ну, не вимірюється квітами і подарунками все сімейне життя. Стільки тонкощів, стільки нюансів. Не слухайте ви всіх цих психологів, не дарує, значить не любить, і треба шукати того, хто дарує. А той, хто подарує один букет квітів і потім буде тобі ним замилювати очі цілий рік, я тобі подарував, а де твоє ставлення до мене, де повага і де твоя любов? Доказуй тепер. То як?